Хай буде легко дотиком пера, хай буде вічно спомином пресвітлим цей білий світ, березова кора, по чорних днях побілена, побілена десь звітам. Цей білий світ, березова кора, по чорних днях побілена, побілена десь звітам. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами, хай буде легко, це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті, пам'яті вустами. Хай буде легко, це ж був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті, пам'яті устами. Сьогодні сніг і ти вже поривавсь, сьогодні осінь похлинулась димом, хай буде гірко так, спогадом про вас, хай буде світло спогадом придивним. Сьогодні сніг і ти вже поривавсь, сьогодні осінь похлинулась димом, хай буде гірко так, спогадом про вас, хай буде світло спогадом придивним, хай буде світло спогадом придивним, хай буде світло спогадом придивним. Хай буде легко дотиком Буде вічно спомином присвітлим.
Не завжди Україні випадало мати поетів, рівних епохам, не тільки епохам, у які вони жили, а й тим, які грядуть. Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка. Цю велику трійцю продовжила наша сучасниця Ліна Костенко. Ліні Василівні 95. Це поважна дата для людини, а надто для жінки-легенди. Її поезії та її мужність вражають. Вона богиня слова.
Часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Не треба класти руку на плече, цей рух доречний може тільки в танці. Довіра звір полоханий втече, він любить тиху паморозь дистанції. Довіра звір полоханий втече, він любить тиху паморозь дистанції. Він любить час, години, дні, роки. Дивний звір, він любить навіть муку. Він любить навіть відстань і розлуку, але не любить на плечі руки.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів. Із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було – асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Ліна Костенко – жінка, і як і кожній жінці, дароване Всевишнім щастя кохати і бути коханою. Симфонія кохання у творчій палітрі поетеси – це дивовижний світ високих почуттів, світлих, чистих, незбагненних. Читати ці вірші неможливо без особливого душевного трепету.
Я дуже тяжко вами відболіла. Ліна Костенко. Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатись нам, будень. На білих вікнах змерзли міражі. І як ми будем, як тепер ми будем? Такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою, цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею, воно лишилось на все життя.
Любова, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай білими обітниць, не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополини важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх, і в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена, та що поробиш, тільки до воріт. А там, а там.
Як пощастило дівчині в 17, в 17 гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулась з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільщину. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, як пощастило дівчині в 17.
Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогону, до сліз, без коньяку й шампану, і вже без вороття я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, оскільки слів, оскільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш, я ради цього ладен жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме.
Народ шукає в геніях себе, якось сказала Ліна Костенко. Але хочеться думати, що прийде час, і нащадки наші скажуть: народ знайшов себе в Ліні Костенко. Ліна Василівна – це дійсно чистий поет. Чистота її поезій і чистота її духу вражає. Це поет на всі часи.